Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо говорити про те, чи християни мають молитися до Пречистої Діви Марії і до святих Католицької церкви. Цю тему мене спонукали сектанти розкрити. Які сектанти? Євангелисти, штундисти, протестанти і різні різні секти. Ті сектанти постійно закиди роблять католикам чи греко-католикам, що ми повинні напряму молитися до Бога. Хіба ми Богу не довіряємо? Чому ми маємо говорити з Богом через посередників, святих, Пречисту Діву Марію? Якщо жити такими єретичними мислями, тоді можна сказати, а нащо нам взагалі святі і Пречиста Діва Марія? Ліпше би церква про них не згадувала, не канонізувала, не об'являла святими. А тепер розважмо, чому церква канонізує святих? Чому церква описує дорогу до святости людей, звичайних християн, чи монахів, чи монахинь, чи священників, чи навіть пап. І ми про це знаємо і почитаємо образи святих і молимося до них. Сам процес канонізації святого Церкві Христовій дуже строгий. Канонізація святого відбувається за умови, якщо за посередництвом святого відбулося три чуда. Це чудо може бути оздоровлення і багато різних чудес, тобто надприродних, які людина не в змозі створити, тоді починається беатифікаційний процес, тобто канонізація святого. Не буду розказувати процесу канонізації святого, але як цей процес закінчиться, ми маємо право, тобто церква має право малювати образ святого, і вірні християни мають право молитися до цього святого. В католицькій церкві зареєстровано офіційно більше 15 мільйонів святих осіб. Ну, звісно, ще більше святих не зареєстровані. Але, кажемо, маємо тих, що зареєстровані, і для чого вони і реєструються, для чого вписується їх життєвий шлях до святости. Та для того, щоб ми, вірні християни, наслідували їх. Тобто, щоб ми йшли по тій дорозі, по якій йшли ті святі.
А чому вони стали святими? Бо вони народилися наново з Божого Духа. І ми вчимося цих святих, як народитися наново з Божого Духа. Ми молимося до них, просимо, щоб вони, будучи в Царстві Небесному, нам допомагали йти по тій земній дорозі, народитися з Божого Духа. І як це зробити, вони дуже добре знають. Молячись до святих, ми одночасно молимося до Отця Небесного, до Святої Тройці, тому що в їхніх душах і Святий Дух перебуває, Бог всій Тройці єдиний. Вони ж прийняли Святого Духа Бога Святій Тройці єдиного ще тут на землі, тобто народилися наново з Божого Духа. Тому і молячись до святих, ми і молимося до того Бога, який перебуває в їхніх душах, який перебував в їхніх душах тут на землі і зараз перебуває в їхніх душах в Царстві Небесному. Воля святих в Царстві Небесному є постійно під проводом Божої волі, і ніколи воля святих не буде різнитися з Божою волею, і ніколи святий не буде робити то, чого Бог не захоче, що противиться Божій волі. Тому і Божа воля згідна з цим, щоб святі нам допомагали йти до святості по земній дорозі. Так само Отець Небесний, у Святій Тройці Єдиний, хоче, щоб ми молилися до Пречистої Діви Марії, яка є найвища в Царстві Небесному. І ми молимося до Пречистої Діви Марії, щоб вона нам допомагала в земних потребах, а найперше, щоб допомагала прийти до Ісуса. Так, Пречиста Діва Марія – мама нашого Господа Ісуса. І хто ліпше знає Сина, як не мама? І наш Господь Ісус, друга особа Божа, дуже радий, що ми звертаємося до Його мами, до Пречистої Діви Марії, що ми її наслідуємо, і тому Він їй дозволяє приходити на землю. Скільки об'яв було Пречистої Діви Марії на землі, не злічити. І для чого ці обяви були Пречистої Діви Марії на землі? Та для того, щоб нам допомогти прийти до Отця Небесного, до Господа Ісуса. А диявол, в свою чергу, добре знає силу Пречистої Діви Марії і дуже противиться християнам, щоб вони до неї не молилися, про неї не думали. І тому своїх слуг, сектантів, Запевняє, що ми маємо молитися до Отця Небесного, а не до Пречистої Діви Марії. Диявол дуже ненавидить Пречисту Діву Марію, бо вона, Богородиця, породила Бога. Він знає її силу, він знає її владу, якою наділив її Отець Небесний. І вона може стерти голову сатани. І так Бог зарядив, що через Пречисту Діву Марію сатана втрачає силу і втікає, і обходить десятою дорогою Пречисту Діву Марію, або принаймні образ Пречистої Діви Марії, який намальований в Церкві Христовій католицькій або греко-католицькій, або в домі кожного практикуючого християнина. Тепер трохи поговоримо про образ Пречистої Діви Марії і святих, про фігурки Ісуса чи Пречистої Діви Марії. Сектанти закидають, що ми молимося до каменю чи до паперу, бо в Святому Письмі написано: не будеш поклонятися тесаним бованам і різним тесаним божкам. Так, в Старому Завіті дійсно поклонялися всяким тесаним бованам, всяким каменним божкам. Але це були не Божі створіння, це були демони пекольні. А зовсім не йдеться там про Пречисту Діву Марію, про святих. Але диявол, замилюючи очі, напускаючи туман на очі, перевев то в Новий Завіт і сказав, що це відноситься до Пречистої Діви Марії, образів, фігурок і до святих. Я викриваю ту диявольську хитрість, диявольський підступ, ту диявольську несенітницю і брехню. Ми, молячись до фігурки Пречистої Діви Марії чи намальованого образу, ми не молимося до каменю, ні до паперу. Ми молимося іменно до особистості, яка зображена на папері або на фігурці, тобто до духовної особистості. Намальований образ – це є підсилення візуального контакту з цією особистістю, яка зображена на папері або фігурці. Най сектанти не думають, що якщо нема образа чи фігурки Пречистої Діви Марії, а я їду в тролейбусі чи якомусь транспорті, чи йду по дорозі, я вже не можу молитися, бо нема образа. Ні, я далі молюся. У яві мене виринає образ Пречистої Діви Марії чи Святого, чи Ісуса Христа. І молюся я духовним способом так само, як до фігурки. Як бачите, я можу обійтися і без мальованого образа, і без фігурки. Але, як я вже сказав, фігурка, намальований образ – це є візуальне підсичення духовного контакту. І мені приємно дивитися на образ Пречистої Діви Марії, чи Господа Ісуса, чи Святого.
Ті ж самі сектанти саме відтягують фотографії своєї давно помершої мами і згадують її, і говорять до тієї фотографії, і їм набагато це приємніше, ніж просто говорити так без фотографії. І до Отця Небесного ми також дуже часто говоримо без посередництва святих і Пречистої Діви Марії, звертаючись до Отця Небесного напряму. Візьміть молитву «Отче наш» і багато других молитов до Отця Небесного. І Отець Небесний дуже задоволений, коли ми говоримо, молимося до святих. Бо святі в небі – це є улюблені діти Отця Небесного. І Отець Небесний не хоче, щоб ми ігнорували святими, а щоб ми їх любили, спілкувалися з ними і після смерті поєдналися з святими і стали також Божими дітьми, і всі разом, що прославляли вічно Бога Отця, Сина і Святого Духа. А диявол дуже цього не хоче, то він своїх слуг, сектантів, намовляє, щоб не любили, не спілкувалися з дітьми Божими святими, щоб не сповідалися, щоб не очищали своєї душі, щоб там часом не замешкав Бог. В брудній душі сидить брудний диявол. Диявол сектантам навіює, що вони можуть очиститися без сповіді, без посередництва священника. Хоч в Святому Письмі, яке так люблять цитувати сектанти, явно написано, що дав владу Бог апостолам зв'язувати на землі і зв'язувати на небі, розв'язувати на землі і розв'язувати на небі. І небо годиться з волею священників, бо цю владу священникам дали апостоли, сформувавши Христову Церкву під проводом самого Господа Ісуса. Тепер розважмо, чому сектанти так противляться святій сповіді. Як сектанти стали сектантами? Сектантами стали ті люди, страшні грішники, які були ліниві сповідатися, стидалися сповідатися, які були ліниві до молитви, які не хотіли примінити зусилля до спасіння. Адже Ісус сказав, Царство Небесне здобувається силою, і вони цієї сили не хотіли приміняти, хотіли легкої дороги до Царства Небесного. Але ті сектанти жорстоко помилилися. Вони не тільки не очистилися із тими брудними гріхами, які прийшли в секту, залишаються і будуть залишатися до Божого суду. І тому нічого нечисте не війде Царство Небесне. І навіть не думають, що можна обійти Божий закон сповіді. Якими б сектанти добрими не були, які б вони добрі діла не робили, Нічого це їм не дасть. Вони мусять очиститися, навернутися, покаятися. Інакшої дороги до Царства Небесного немає. Бо добро без Бога не є добро. Ісус сказав: без мене доброго нічого творити не можете. Без сповіді через священника можуть спастися тільки такі люди, тобто немовлята, які не прийшли до розуміння добра і зла, люди божевільні з народження, які не контролювали свого розуму, і ті люди, які ніколи не чули про Бога, але в серці своєму жили по Божій доброті, бо добро і зло записане в кожному серці, і хто вибрав добро, не знаючи Бога, буде Богом прощений. І всі решта люди будуть відповідальні за свій вибір. Хто без сповіді, Царство Небесне не війде. Слава Ісусу Христу!